Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні пройшов матч між Сумською Вікторією та Запорізьким Металургом. Рахунок один один. І давайте я перший задам питання Анатолію Петровичу. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від матчу.
Ну, матч був і нервовий, і цікавий для глядачів. От. Ну, непроста була гра, бо зустрічались сьогодні, грали з досить серйозною командою, яка ще прошлий чемпіонат грала перехідні матчі. От. І на їхньому фоні ми виглядали доволі непогано.
Про проблеми, які у вас виникли вже з першого матчу.
Ну, проблеми, знаєте як, проблеми в, в ігровому плані і дійсно в нас ще не все, не, не все так, як хотілося би і нам, і хлопцям, але по сьогоднішній грі я рахую, що в ігровому плані ми виглядали досить впевнено.
Я маю ігрового плану.
Сьогодні е, команда заробила очко чи втратила два?
Ну, ви знаєте, я не можу сказати, заробили, втратили. Ми цю гру могли як виграти, ми цю гру могли як програти, але зіграли в нічию. Хоч, на мій погляд, не умаляє достоинств суперника. Я думаю, що в нас моментів для взяття воріт було більше і нас підвела реалізація.
У двох словах, плани на цей сезон і на перспективу.
Ну, ви розумієте, ми сьогодні працюємо з командою десь тридцять восьмий тридцять дев'ятий день, сорок днів працюємо. І плани якісь там зараз в нашій країні ти, ну, не можеш щось будувати на майбутнє. От. А план, ну, що радувати своєю грою вболівальників. Ми дуже раді, що ми повернулися додому, що ми граємо, що нам надали таку можливість, як наш президент, так і керівництво міста. Додали можливість е, грати, грати для гляда-, для глядачів, для вболівальників Сумських, Сумської області. І то для мене, напевно, і для всіх хлопців, то, ну, велика радість.
Ви фартовий тренер для Сум. Пам'ятаєте, як ви виручали Суми? З Вікторією. Буде Вікторія.
Фартовий, то така справа, то треба працювати. Да, тоді, коли приїхав в Суми, там взагалі була ситуація дуже важка, дуже важка. А тут ми будуємо практично нову команду, і Вікторія буде. У нас така, в нас така назва, в нас такий президент, в нас такі вболівальники.
Петро, ще хочу вас привітати з ювілеєм.
Ну як Вікторія не може бути? Дійсно вона буде.
Привітати вас з ювілеєм, мабуть, ви призабули тисяча дев'ятсот дев'яностий рік ви в складі «Динамо» стали чемпіоном України, володарем Кубка.
Та
Я пам'ятаю ці матчі, як ви грали. І ще одне, пам'ятаю, прийшов <clears throat> Сабо, і вас, і Хрустова, і ще деяких хлопців убрав. Він тоді говорив, я хотів, сказав, будемо грати по-новому. Я довго сидів і думав, як це по-новому? Задом наперед?
я не знаю, як по-новому, ну, то справа Сабо, як по-новому грати.
Анатолій Петрович, є якісь новини з лазарету? Бо було помітно, що тільки шістнадцять чоловік сьогодні в заявці. Далі суперники теж непрості, Кремінь та Інгулець.
Ну, ви розумієте, ми зараз в такому стані, команда на- знаходиться в такому стані, що кожен суперник, у нас нема прохідних матчів. Ми на кожен матч готуємося як на останній. Так що, ну, нам, що Кремінь, що Металург, нам на кожну гру треба виходити і е, повністю відмобілізованими і налаштованими.
А з лазарету все-таки є новини, так?
Прошу.
Е, коли там вже футболісти почнуть повертатися до складу?
Ну, хто як, хто в якому стані, то краще до лікаря звертатися. Але ми чекаємо на всіх наших хлопців, і ми впевнені, що вони нам поможуть.
Чи чекаєте на повернення Івана Борисенка?
Ви знаєте, і Русіка, і Іван, Іваня, то хлопці, які в нашому серці. На, назавжди.
Петро, ще кажу, потрібен команді талісман.
Талісман, я не знаю.
Ну так.
І я думаю, в кожного хлопця свої забобони, в кожної команди свої бо- забобони і талісмани. Я думаю, що то потрібно.
Так, а що буде? Птічка, звірочок який, якийсь, може. Риба якісь.
Подивимося, подивимося.
Пане Анатолію, ну все одно ж, не повертаючись до запитання пана Григорія, кожен українець, він готовий до апокаліпсиса, але має плани на після апокаліпсиса. Все ж таки, Вікторія має плани на кінець цього сезону?
Ну, плани, звісно, маємо. Звісно, маємо, але, знаєте, розкажи о своїх планах Богу і, знаєте, а там тихше їдеш, далі будь, далі будеш.
Це комерційна таємниця.
Дякую.
Так що таке.
Поділіться, будь ласка, емоціями стосовно сьогоднішнього матчу.
Ну, эмоций было достаточно. Мы сегодня, считаю, что по игре сыграли в ничью. Нам не хватало более агрессивной игры в атаке. Не создали мы столько моментов, чтобы сегодня игра была, чтобы мы заработали эти три, три очка. Вот. Команда соперника играла тоже достаточно в агрессивный футбол. Две команды мне понравились своей заряженностью, заряженностью на результат.
Все-таки считаю, что в первом тайме мы в первые минуты должны быть более активнее, и если есть моменты, мы должны забивать, тогда нам будет легче. Пока у нас в, в этом плане есть проблема. Вот, ну что хорошо, хорошо, что мы после первого тайма забили этот нужный гол в начале второго тайма, но в конце очень сильно старались, очень хотели, и команда э, Виктории играла на контратаках, где тоже была довольно опасная у них атаки.
Все ж таки, от для вас рахунок один один – це один здобутий бал, а чи втрачені все ж таки два бали?
По игре ничейный результат, я, я сказал. А наша команда, мы всегда играем только на победу, с каким результатом, с каким бы соперником, соперник у нас не был, мы играем на победу и стараемся показывать именно свой футбол, который, который, которым ребятам нравится, но не всегда получается.
Ну і скажіть, будь ласка, за ваші от завдання на цей сезон. Команда грала в перехідних матчах, була, був шанс потрапити в У П Л. Чи зараз стоїть таке завдання?
В прошлом году завдання такого не було. Ми грали достатньо уверенно, но на сегодняшний день э, я говорил, что э, наша команда ставит задачи самые высокие, и сегодня нам нужно попасть в, восьмер... в десятку теперь сильнейших. В прошлом году была восьмерка. И там, и там уже э, ставят самые высокие задачи.